Як правильно підібрати потужність твердопаливного котла відповідно до вашого будинку? Дивіться, в інтернеті є така популярна схема розрахунків, це один кіловат на десять квадратних метрів. Умовно кажучи, будинок сто квадратних метрів потребує десятикіловатного твердопаливного котла. Але якщо мова йде про класичні котли класичного типу, то їх рекомендується обирати з невеликим запасом потужності десять-двадцять відсотків. Це означає, що ми вже обираємо не десятикіловатний котел на будинок, будинок сто квадратних метрів, а дванадцятикіловатний. Якщо, друзі, мова йде про котли шахтного типу, то вони мають працювати в режимі горіння, а не в режимі тління. Тому е, такі котли обираються впритул по потужності. Наприклад, десять кіловат на десять на сто квадратних метрів. Але якщо це мова йде про систему опалення самотьочну, там, де багато води. Якщо у вас система опалення сучасна і води мало, наприклад, тепла підлога або сучасні біметалеві батареї, то потрібно взяти котел навіть меншої потужності, наприклад, вісім кіловат на сто квадратних метрів. Знову ж таки, але якщо ви встановлюєте котел все ж таки правильно, відповідно до сучасних вимог, встановлюєте його з буферною ємністю, так як ми рекомендуємо, для того, щоб ваш котел служив набагато довше, без смоли, без конденсату, то тоді можна взяти шахтний котел так само з запасом потужності, наприклад, дванадцять кіловат на сто квадратних метрів. І не потрібно переживати, що ви допустили похибку, тому що буферна ємність при підборі потужності компенсує, друзі, всі похибки, тому що вам на будинок подається та температура, яку ви задаєте через автоматику, через а, змішувальні та розподільні клапани. Тож, друзі, встановлюйте ваші котли правильно. Кому потрібна консультація, як правильно підібрати ваш твердопаливний котел відповідно до вашого будинку, телефонуйте, ми, компанія Ніка, з радістю вам допоможемо при виборі цього питання.